А ви знаєте, чим можна побороти папіломовірус? В цьому відео я розповім вам про мегакорисну новинку, біологічно активну добавку в вигляді рослинних капсул індол-3-карбінол. Це унікальна речовина, яка міститься в таких овочах сімейства хрестоцвітних, як брокколі, брюссельська капуста, редис. Для максимального ефекту від індолу, які входять в склад цих овочів, необхідно на 90% заповнити ними свій раціон харчування, що відповідно це зробити складно. Тому індол як біологічно активну речовину стали використовувати для виготовлення харчових добавок. Самим активним з них виявився індол-3-карбінол. Індол-3-карбінол надає потужну онкопротекторну дію, запобігає виникненню гормонозалежних, злоякісних і доброякісних новоутворень, підвищує роботу імунної системи, сприяє збереженню здорової ендокринної системи у чоловіків та жінок, тим самим підтримує здоров'я репродуктивних органів, має антибактеріальну дію, очищує організм від токсинів, покращує стан печінки, сповільнюючи процеси старіння, знищує віруси, особливо він ефективний щодо вірусу папіломи людини. Біологічно активна добавка від New Life індол-3-карбінол – це чудовий приклад результативного поєднання природи, науки і 100% гарантія якості. Ці капсули випускаються в баночці по 60 рослинних капсул. Рекомендоване дозування прийому складає по одній капсулі вранці та ввечері. Завдяки продукції компанії New Life вирішити питання з ліквідацією папіломовірусу в організмі доволі просто і легко. Скориставшись біологічною добавкою індол-3-карбінол, ваш організм назавжди позбудеться папіломовірусу людини. Компанія New Life дбає про ваше здоров'я.